І реагувати.
Право, то ви не маєте права, якби, цього саме, тому що це, виходить, ви їдете з міста злочину.
Якби що? Немає права. Якого злочину?
Ну, ви надали мені, ви мене зупинили.
Якого злочину? Ви бачите, що на планшетному пристрої?
Ну, так ви не маєте ж права, хлопці, ви ж не, це виходить.
Бачите, що, ну, я вам ще раз кажу. Ми повинні негайно реагувати. У нас є повідомлення з негайним
То ми ж визвали,
Будете оскаржувати нас?
реагуванням. Ви викликали працівників СОГ, чекайте, будь ласка, ми звільнимося, до вас підійдемо. Ви мене почули?
ну це хіба так може бути? Це ж, по-моєму, що порушення, тому...
Так потрібно бути. Ви чекайте. Ви викликали, чекайте.
Ні, так не може бути. Це получається, що ви уїжджаєте з місця злочину.
Може, ми не виїжджаємо, ми їдемо на виклик. Розумієте чи ні?
Бажаю здоров'я.
Доброго здоров'я.
Військовий патруль, Бердичівський РТЦК.
Бажаю здоров'я.
Проводимо оповіщення серед громадян.
Військовий патруль. Надай постанова 11.
Добрий день.
Добрий день. Наказ коменданта є у вас?
Звісно, звичайно.
Покажіть. Це що таке?
Це посвідчення, що ми маємо право
Зразу я говорю,
Посвідчення на
проводити
я людина в статусі людина, згідно загальної конвенції, резолюції, декларації ООН.
право перевірки.
Мої права захищає міжнародне законодавство, а також Конституція. Надайте мені, будь ласка, посвідчення. Посвідчення державного зразка. Що ви являєтесь...
У мене посвідчення.
Що ви говорите, ви що представляєте?
Бердичівський РТЦК.
Бердичівський РТЦК.
Бердичівське РТЦК. Є рішення Верховного суду, значить, є рішення Верховного суду про те, що ТЦК та СП не має процесуальної дієздатності. Я зразу попереджую, що я конституційник, правозахисник, народ, влада. Згідно 5 статті і 3 статті. Україна є республіка народовладдя.
Поліція теж в ЄРДР стоїть. Ви підчиняєтеся?
В якій поліція надає послуги. Друга стаття. Закону про національну поліцію.
А ТЦК так само.
Що РТЦК?
А ТЦК так само надає послуги.
Ви не являєтесь державним органом. Ваша дія розпространяється на фізичних юридичних осіб. Я не фізична особа, я людина в статусі людина, згідно загальної декларації. Ви визнаєте правосуб'єктність людини? Є рішення Верховного суду про те, що ТЦК та СП не має процесуальної дієздатності. І вже одеський воєнком уже догрався.
Згідно
Ви чули, да, звернення Зеленського? Тому що безпреділ був, де крутили, возили.
Ми чули, послухайте, ми не забираємо, ми не проводимо мобілізацію, ми не забираємо,
Ви не маєте права, я вам повідомляю, що ви не маєте права, у вас немає процесуальної дієздатності, ви навіть не маєте права до мене підходити. У вас якісь права, ну, у вас якісь до мене, тому що є взяття згідно
ми
У вас обов'язки є.
Конституції, згідно Конституції, згідно Конституції.
Згідно 210 статті Конституції,
Так ви не надайте мені посвідчення, що ви представляєте державний орган. Посвідчення. Надайте мені.
в мене є наказ
Та мені це наказ не треба, є законодавство.
Розпорядження військового коменданта і право на перевірку облікових даних.
Є законодавство. Я вам прошу, надайте мені своє посвідчення. Посвідчення на здійснення правочину.
У мене посвідчення лотоса.
Хорошо. Обласного коменданта ви вписані, ви
Я являюсь військовослужбовцем.
Ми вписані в Бердичівського коменданта.
вписаний в якого Бердичівського? Дивіться, я вам показую просто. Я не входжу нікуди, я вам просто показую то. От. Житомирський військовий обласний комісаріат, да? Стан юридичної особи скасовано, хлопці. У мене є всі документи.
Так не сидить.
Зараз під'їде СОХ, слідча оперативна група, будемо робити затримання за порушення конституційних прав людини. Мене захищають міжнародні договори, конвенція, резолюція.
А хто вас затримує, скажіть?
Ну ви під'їхали до мене.
Ми під'їхали.
Службовці.
З рух Я вам об'ясняю.
Військовий стан йде.
Закон, значить, про інформацію, там 4 стаття, що якщо ви повноважена особа, то ви уповноважена особа при виконанні, якщо ви так називаєтесь.
Звичайно, так.
Я маю право себе захищати, Конституція мені дозволяє захищати свої права, свободи. Далі. Забороняється знімати рух колони, це раз. Потім це не місце розграничення, де ведуться зона бойових дій. Потім забороняється знімати техніки, рух колони і військові об'єкти. Де знаки? Є, що заборона зйомки військових об'єктів.
Ви на обліку перебуваєте військово?
Це вже не ваші вопроси, тому що ви не маєте права. Да? І там чітко, чітко там прописано, що уповноважена особа повинна бути обласним комендантом.
України. Ви зобов'язані стати на облік.
От на здійснення правочину, де чітко прописано номер зброї і її персональні дані. Далі до уповноважених осіб входять ДКВС, потім Національна поліція, Нацгвардія, прикордонна служба, і де чітко прописано їхні персональні дані.
Згідно розпорядження 773 від 5.06.23 року, я маю право провірити у вас дані по
Це згідно закону. Всі державні органи, згідно 17 статті Конституції, повинні утворені законом. В Україні забороняється, згідно 17 статті Конституції, незаконні збройні формування. Згідно 92 статті Конституції, частина 12, яким законом ви утворені? Яким законом ви? Закон про правонаступництво, за яким образом прийшли? Є пілотний проект, де не прийнявся Верховної Ради, закон про правонаступництво від військкоматів до ТЦК, тому що в 2007 році були скасовані військкомати. То почекайте, хлопці, хай приїде слідчо оперативна. Визивайте СБУ! СБУ визивайте! Хлопці, визивайте СБУ, хай приїде слідчо оперативна група СБУ. Така ситуація. Почекайте.
Коротше, яка ситуація? Приїхали поліцейські, спинили мене поліцейські. Коли я запитав про посвідчення, вони визвали ТЦК та СП, щоб виписати мені повістку, самі втекли. Отакі дії продовжуються в нас. Незаконні дії. Добрий день.
Доброго ранку. Ви викликали поліцію?
Да, ви слідчо-оперативна група, СОХ-1.
Так, слідчо-оперативна група, да.
Да, дивіться, ось до невідомі особи. У мене є під відеоматеріал. Приїхали до мене в військовій формі.
Так.
От, по-перше, не надали своїх, це я зразу по ходу говорю, не надали своїх повноважень. Є постанова 1455, 1456. Там уповноважена особа, чітко прописано про уповноважену особу, яка має робити превенцію, провіряти документи, робити огляд транспортного засобу, потім оселю, провіряти житло. От вони, не надавши документи, в мене є це відеоматеріал, представились.
А вони десь зараз тут є, я їх не бачу.
А вони од'їхали. Ось доод'їхали, побачили вас, що ви під'їжджаєте. Тому що я говорю, визивайте СБУ, слідчо-оперативну групу, тому що я людина в статусі людина, згідно загальної декларації, конвенції, резолюції ООН, Пакту про політичні та громадські права, там 6-16 стаття. Людина, де б вона не знаходилась, вона може заявити про свою правосуб'єктність. Ви в